Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Дівчатка, хочу поділитися з вами новиною. Сьогодні нарешті ми отримали тканину сорочкову. Будь ласка, подивіться, тканина бавовняна, бачите, легесенька, дуже-дуже ніжна, дуже рівномірне плетіння. Ось зараз. Тканинка має 16 ниточок у одному сантиметрі. Бачите, яка дихає тканинка. Ну, тіло буде дихати, дуже-дуже легесенька, дуже гарна тканинка. Ось така, хто питав, дівчатка, подивіться, бачите. Також отримали ми і льняну, та, що у нас закінчилася. Хто питав, будь ласочка, прийшли тканинки. Ця тканинка бавовняна, 50% поліефір, 50% бавовна. Дуже-дуже гарна тканина, має 154 грами на квадратний метр ваги. Ось бачите, вишивати дуже-дуже по ній гарно. Наразі в мене вишиванки вже нема, той, що була по цій тканині, я вишивала на замовлення. Ось нову вишиванку я вишиваю. Я показувала вже в попередньому відео з цієї тканинки льняної. Ось наразі от такі тканини прийшли. Ця тканина від українського виробника білесенька Космач. 50% поліефір, 50% бавовна, 154 грами на квадратний метр. Ширина 1,5 метра. Дуже гарна легенька тканина. Ось така тканинка, будь ласка, хто кого цікавило, хто питав білесеньку тканину, пишіть нам. Заходьте, також є наша група у Фейсбуці. Там теж все я описала. Кого нема у Фейсбуці, пишіть мені на Viber. Всім відповім. Кого що цікавить, відповідаю всім. Ось наразі така новина у нас. Будь ласка, кого цікавлять сорочкові тканини, біла тканина бавовна і льняна, будь ласка. Тканини прийшли, багатенько тканин, дуже багато, так що, будь ласка, пишіть. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим відео, запрошуйте друзів. А наразі все. Всім до зустрічі!
Пока!